І всім привіт, з вами Hrim. Що ж, вже стало відомо, як отримати останні біци, це саме прискорювач DJ Monopoly. Що ж, він в Build A Boat, як ви можете побачити на екрані, потрібно побудувати саме таку структуру. І в самому кінці потрібно поставити це крісло, перевертати на T і R. І саме стрілочка повинна дивитись угору. Робіть точно так само, як бачите на відео. Що ж, ось воно все перетворилося на ключ. Що нам потрібно робити далі? Візьміть, створіть хоч щось кероване, ну, постарайтеся хоч щось кероване зробити, і нам потрібно долетіти або доплисти саме до одного моменту. Нам потрібно так само, як і минулого сезону, залетіти за той самий водопад, лівий. В принципі, ви можете побачити, як шикарно в лапках я в нього залетів. Але, хочу вам ще сказати, якщо ви не проходили минулий сезон RB Battles, то пошукайте на ютубі, як проходити цю головоломку з книгами. У мене вона вже пройдена автоматично, бо я її проходив у минулому сезону RB Battles. Що ж, як ви можете побачити, такий зал слави. І тут нам потрібно за цей ключ засунути у цю скриню, щоб вода відімкнулася. І у нас відімкнулися такі потаємні двері. Ось вони якраз відмикаються. І ми можемо побачити, у нас є два стенда, на яких ми можемо пограти в гру. Що ж, зараз вам кажу, я тут проходив півгодини, цього не треба робити, просто проходите перший рівень, як тільки ви розумієте, що ви його пройшли, зразу зривайте з місця і біжіть до стіни. І як ви можете побачити, там такі є темні скляні штучки. І от камеру вам потрібно спрямувати саме туди, і щоб ви бачили монітор. Коротше, робіть все так само, як на відео. І, в принципі, от якраз зараз ви можете побачити, для чого це все зроблено. Там можна розгледіти код. Так, краще за все це все ще записувати, щоб можна потім було просто на записі побачити цей код. Це у мене в моєму випадку 4579. Я не знаю чому, я чомусь побачив, що перша цифра не 4, а 1, і почав вводити 1, 4, 5, 9. Якось так. Що ж, вибачайте, у мене не записався сегмент там, де я відкривав цей сейф. Коротше, це якимось чином мій друг зробив. Коротше, там якраз та кімната, яку ми вмикали у пігі. Там якраз той самий портал. Коротше, якщо у вас не буде бейджика з пігі, ви не отримаєте ці біци. Так. І ось, ми телепортуємось сюди, і у нас вже, якщо ви грали у другий RB Battle, проскакують флешбеки. Так. Що ж, там ми, в принципі, билися проти одного робота. Що я вам можу сказати? Це той самий робот, тільки версія 2.0, по факту. Трошки складніша, але я його пройшов з другої спроби, в принципі. Ну, що я можу вам сказати? Просто подивіться, що воно робить. Якщо що, у мене швидкість відео X4. Приємного перегляду.
Також ви можете побачити, що тут взагалі є 3 раунда, фактично, і після кожного він вас хілить. Але якщо ви помрете, то ви будете починати всі ці 3 раунда з самого початку. Окей, як ви можете згадати з другого RB батлу, саме так ми його перемагали. Треба, щоб він своїм кулаком натиснув на ту саму червону кнопку самознищення. Що ж, цього разу він не такий дурний, і десь 3 рази, якщо він по ній влучає, то він зупиняється за секунду до того, щоб натиснути на неї. І треба це зробити 4 рази, довести його до цієї кнопки, і на четвертий раз він все-таки робить помилку і знищує сам себе. І після цього всього нам дають біци. Потрібно просто підійти, доторкнутися і все, біци наші. Що нам потрібно зробити після всього цього? Звичайно, що нам потрібно зайти в сам RB Battle. Як ви можете побачити, воно знову помітило наші біци. Йдемо в те саме місце, користуємось тим самим кодом. Якщо хтось його не пам'ятає, це 7, 2, 8 сімок, 3 двійки, 3 шістки і 3 трійки. Йдемо на ліфт, так само вже в третій раз проходимо цей паркур, і нам потрібно дійти до лабораторії цього діда Борінгстона. Я буду його просто далі називати дідом. Просто затримати є, він вам дасть якраз бейджик, який дає вам біци. Що ж, можемо заходити в наш інвентар. І як ви можете побачити, у мене вже зібрані всі три біци. Так. І виглядають разом вони просто чудесно. Ну, в принципі, вони не золоті, на жаль, але навіть в білому кольорі вони дуже навіть прикольні. І вони один з одним прям дуже гарно вписуються. Що ж, а з вами, як завжди, був Hrim. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, дзвініть у дзвіночок, пишіть коментарі. І всім хай щастить, всім па-па!